Добрий день, і ми з України. Ой, добрий день, усі добрі люди. Хто зайшов на канал, можливо, щось написав або поставив вподобайку, я вам усім щиро дякую. Ну, звичайно, знаєте, добро завжди приємно. Сьогодні у нас, я вам скажу, сьогодні у нас такий зовсім недобрий день, але я вам скажу, що <laughs> так як я слухала Залужного, нашого генерала, якщо у когось буде бажання і в інтернеті, це все в інтернеті, він там давав інтерв'ю, то можна послухати, так? Що Київ вони будуть брати. Київ, від Києва вони не відмовляться, ці рашистські морди. І Київ вони будуть брати і підуть на Київ другий раз. Ой, Господи, то я вам скажу, сьогодні прилетіло на Київ і Київщину сорок ракет. Ну, по всій Україні ракети тут, ну, Кременчуг, мені здається, Запоріжжя, щось там, Кременчуг без світла, Кіровоград, здається. Ну, не буду, не, не скажу вам, тому що світла ж немає, нічого не можу вам сказати. Новин поки що нема ніяких. Ми не знаємо. Це так, що там трошки, трішки по радіо почули, тому що навіть у вісім годин, чи без чогось вісім, чи без п'яти, чи вісім, так десь рвонуло тут біля нас, що аж в мене будинок, ну, як, затрясло, розумієте? Окна аж так, що в нас є, кажеться, ну, як говориться, євроокна ці, так, то вони в мене аж затряслися, розумієте? Ой, Господи Боже. Ну, звичайно, я кажу, що вони унічтожають цю інфраструктуру, ну, Київ і Київщину вони, звісно, фігачать по чорному. По чорному. Я вам скажу, ми вже давним-давно не знаємо, що таке світло, щоб воно горіло навіть п'ять годин. Ми такого не знаємо, у нас вже давно такого нема. У нас якщо три-чотири години горить світло, то це дуже добре. Тому що, ну і звичайно, оце сьогодні бахнули, то звичайно, що коли воно те світло буде, не, не, неізвісно. А потім ще ж, якщо ж б'ють же ж по цих підстанціях, розумієте, то ясно, що поки це, це ж треба зробити, це ж треба, а вони ж знову його б'ють. Розумієте? Тому, я ж кажу, навіть Залужний Ну, ми знаємо, ми це ж прекрасно розуміємо, що якщо вони з перших днів хотіли е, захопити Київ, для них був важен Київ. Вони так рахують, що якщо Київ впаде, то Україна вже буде вся їхня. Я не знаю, якісь дебіли, Господи, прости мене, що я так кажу, ну це вже зовсім дебіли. Вони рахують, якщо в Київ впаде, то інші люди просто їх, мабуть, будуть е, зустрічати з квітами. Та інші люди теж ж будуть так битися, як і бився, як і, і Київ, і, Ки, і Київщина, як е, сражалися в перші дні. Всі ж інші те ж саме будуть робити, розумієте? Вони просто дебіли якісь не понімають. Ну, я по-другому сказати не можу, розумієте? Якщо вони захопили Київ у перші дні, я ж вам кажу, що ой, у нас усі люди настроєні, ніхто здавати Київ не буде. Це вже навіть не ті перші дні, які були, які дійсно були страшні, тому що ну, ніхто ж не ожидав, що це ж такі звірі. Що це звірі, ну звірі, якщо машина їде з дітьми, батько вивозить дітей і стрілять по головам дітей, понімаєте, машина їде, стріляють же по головам, а не просто так по машині, розстрілювали дітей. То що ми можемо казати, якщо маленьких дітей розстрілювали і насилували? Це ж вони думають, що це ж усе неправда. Все ж є в інтернеті. Все є в інтернеті, все це зафільмовано, все це знято. Розумієте? І це все ми бачили на свої очі, до речі. То я ж кажу, якщо люди сиділи і терпіли в такий час у перші дні, ця окупація, оце, я ж вам кажу, що тут такі бої були, боже мій, вони ж спочатку ж ці ж вертушки тут літали ж на цей Гостомель, він ж тут біля нас недалеко. Горіло, бахкало, Боже, що тут, що тут творилося. Ну, а потім уже поняли, що вони так не, не, на аеродром не посадять, не посадять свої самольоти, то пішли танки, звичайно, ось вони пішли кругом. То я ж вам кажу, це все є в інтернеті, цього немає нічого. І зразу згуртувались усі люди. Всі люди зразу згуртували, щоб їх не допустити до Києва. І сиділи ми, як миші в окупації, і все кругом було зірвато, мости перед нами, мости за нами, і люди, і тероборона, і київляни, і наші воїни з тої сторони Києва їх мочили. І з цієї сторони мочили, як могли, так і мочили. Розумієте, Господи, прости. Ой. Тому, звичайно, що ми знаємо, що це буде. Каже мій чоловік, ну, перший раз ми не поїхали. А як другий раз що буде? Ну, кажу, поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо, тому що Тому що, розумієте, ми вже знаємо, що це за звірі. То ми перший раз не знали. Ну, ну, я, в моїй голові, я доросла людина, в моїй голові не могло вкластися, що вони такі звірі. Звірі, молоді, це ж молоді хлопці. І такі звірі. Розумієте? Та які звірі? Вони ще хуже тих звірей. От, а другий раз же то вже ж, ми ж уже знаємо, що це воно таке. Ну нічого, я вам скажу, ніхто не падає духом, всі готуються. Хай же ж вони не думають, що це вони так тут прийдуть і їх тут будуть чекати. Да, вони можуть нас тільки фігачити оце цими ракетами, щоб уже ж тут, розумієте, люди сиділи без тепла. Світла ж немає, все, тепла нема, води нема. Все, нічого немає. От, тому це ж зрозуміло. Але нічого, нічого, ми витримаємо, ми витримаємо, ми вже знаємо, як з усім цим боротися. Води набираємо. Да, звичайно, неприємно, що дуже довго сидимо без світла, тому що ми вже привикли, що і вночі нема світла. Я ж кажу, як дається три, ну, чотири години це максимум, а буває чотири години і немає. Так? Ми навчилися стирати машинкою стиральною, тому що коли включають світло, то вода не вспіває, такого напора немає, башня не вспіває накачати, розумієте? От, тому, ну так, чекаємо, вже дивимося, так, як на годину, вже година є, дві години є, тоді включаємо машинку, там трохи вона качає ту воду, а то ми доливаємо туди, де порошок сипемо. Отак доливаємо воду і так стираємо. Розумієте, що стираємо руками там, що, як, ну ми вже пристосувалися, води набираємо, все ми запасаємо, стараємося, готуємо, так що ми вже всі люди нормально живуть. Да, звичайно, це все ненормально, звичайно, але люди пристосовуються і живуть, і, і дровами топлять, і буржуйки ставлять, і київляни до нас переїжджають, будиночки всі знімають квартири, є люди, які просто їм безкоштовно здають. Київляни переїжджають, так що хай вони там не радіють, Київ стояв і буде стояти, і по-іншому не буде. Вистоїмо. То, що Київ будуть фігачить, це ми знаємо. Вони ж і фігачать. Ну, вівторок тринадцять дронів збили, а це сорок ракет. сорок ракет, це взагалі. Збили. Дякуємо нашим хлопцям, працюють дуже гарно. От. Але ж я вам кажу, в Києві теж все, всі позакуповувались генераторами, попривозили, навіть генератори привозять за кордону, і ніяких немає проблем з генераторами, завозять, пропускають через кордон. Так що всі на генераторах, лікарні, всі-всі. І, звичайно, коли появляється світло, то лікарні, госпіталя – це в першу чергу. Ми можемо і потерпіти. Те ж саме і кияни, набирають водички, все запасається, так що нічого, стояли і стояти будемо. Тому, дівчулечки, що це ж за какао.
Скажу вам, що єдине, що треба себе дуже нормально вести. В якому плані? Тому що е, ну, не треба ніколи лаятись. Я взагалі, знаєте, я не люблю оце таких сварок різних. Я по життю не люблю сварок. Я якщо щось мені не, не подобається, бо щось таке, я перестаю з людиною просто, як вам сказати, я просто общатися з нею перестаю і все. І ніяких, я не, не люблю це вияснення і все проче. Але ж, коли касається це тако, ну це просто неподобство. Це просто неподобство. Я прийшла до магазину, підійшла до той стойки, де стояло це ж все какао. Уже, звичайно, ценника не було, того, що був повішений там, не було. Потім я визвала адміністратора, ну, вийшла жіночка, і я їй це ж показую, це какао. А вона навіть і не зрозуміла, розумієте? Ну, звичайно, нормальна ж людина зрозуміти не може, що воно відкрите. Розумієте, що я його таке купила. А вона мені каже, а вам що, не подобається смак, чи, чи що вам не подобається? Я кажу, ви знаєте, я не знаю, який в нього смак, тому що я його ще не пила. Я її не коштувала і коштувати не буду. Кажу, оце я купила таку баночку. Вона вже була відкрита і пів банки не було какао. Оце я її купила таку. Ну, єдине, що кажу, я її подивилась вдома. Звичайно, я ж в магазині кришечку цю не знімала верхню. Мені в голову таке не могло прийти. Вона каже, я щось не розумію. Кажу, та я теж не розуміла. <laughs> Я кажу, теж дуже не розуміла. Але, кажу, оце таке. Ми підійшли до тої стойки, де воно стояло, звичайно, там уже нічого й немає. А вона подивилася по комп'ютеру і каже, що ви знаєте, що у нас його не було в продажі. Як ви його могли купити, якщо воно у нас не було в продажі? Ну, кажу, у мене ж є чек. Я їй показала чек. Ну, чек дійсно через комп'ютер, все як, ну, це ж зрозуміло, каса ж і все таке, так? Вона каже, я не розумію. Я кажу, ну, це, от кажу, на, на, мабуть, у вашу бухгалтерію. Це хто? Ну, я так розумію. Це ж треба було її занести в комп'ютер, щоб воно пройшло через касу. Це ж не то, що я там десь підпільно його купила. А воно офіційно все прийшло через касу, і чек у мене є. Вона подивилась, каже, дійсно. Бо я їй казала, кажу, ви знаєте, що я його, ви мені поміняйте на нормальну баночку і все. І гроші мені не потрібні. А вона їй каже, так у нас його не було в продажі. <laughs> Як ви його могли купити, якщо не було? А я ж знімала ж відео і кажу, ну ось я вам зараз покажу, як я його брала. І в них же на камері все є. Кажу ж, бачите, я така була рада, що я його знайшла, що воно стояло, я його ще й так подивилася, що одна баночка, більше ж немає, ніде нічого. І вона подивилась, каже, ну, а мені, каже, це... І це ж, ну, висіла ж ця ціна. Розумієте, я взяла, пішла на касу, оплатила, все, чек же ж як. Вона була дуже здивована, звичайно, звичайно. Ну, кажу, це ви вже там у себе розбирайтеся, це, звичайно, зрозуміло, як воно потрапило, ну, це людина, яка працює уже Ну, вже з комп'ютером, бухгалтерії десь там, я так розумію. Ну, вибачились, дуже вибачились чемно. <laughs> Вони самі, вона сама там не може зрозуміти. Та кажу, я теж не можу зрозуміти, тому що це вже просто неподобство. Це вже просто неподобство, розумієте? Товари, якого не було, оказується. Ну це ви ж розумієте, що людина спочатку занесла в комп'ютер, воно через касу пройшло, а потім вона ж його почистила, <laughs> і воно, і його там не було. Якби воно й не було занесено. Ми ж розуміємо, що весь товар, який одержує магазин, він же розноситься по... Розумієте? Ой, ну це хай вони там між собою розбираються, то їхнє. То мені віддали гроші. Ви сказали, що такого товару, звичайно, немає. От, віддали гроші. Ну, я, я була просто, кажу, я ж приїхала, це ж передмістя, такий сніг мете, і все так мені не хотілося йти. Але кажу, ви розумієте, я його ж, звичайно, я б його не пила. Хто його знає, що там насипали? У нас воєнний стан у, у країні. У нас стільки диверсійних груп працює, розумієте? Може, там яду насипали, та щоб ми оце попили, та й... Ну це ж зараз уніч... ці диверсійні групи працюють хто як може, як я... аби тільки цих українців, розумієте, унічтожати. То я кажу, звичайно, я ж його не... я б його навіть ніколи не, не, не коштувала, тому що воно було відкрите. Але мені дуже не хотілося їхати, звичайно, двісті сімдесят чотири гривні. Я просто, я просто була ошарашена, <laughs> понімаєте? Я кажу, ну це вже, це вже, кажу, взагалі. Це вже взагалі. Кажу, ви розумієте, що це за дрянь у вас тут працює? Ці, кажу, хлопці на передової там сидять, а оця, кажу, дрянь сидить і... Розумієте? То я ж вам кажу, що вони вибачились, віддали мені гроші. Я хотіла зняти. Кажу, давайте я, ну, зніму просто, як ви вибачаєтесь. Це ж ви вибачаєтесь. Вона каже, ні, я вас дуже прошу, що не треба. Ну, не захотіла. Ну, не захотіли, то не захотіли. І оце дівчулечки дали мені, так як е, я доросла жіночка, <laughs> я кажу, у мене давлення піднялось, і я випила, кажу, таблетки, і оце все, воно мені, кажу, оце потрібно було. То мені дали оце какао. Воно в їх теж на вітрині стояло там. Я його вже купувала, у них вже ж у цьому магазині я її купувала. двісті чотирнадцять гривень я його, чи двісті тринадцять, щось таке брала. Зараз поставила, ну, у мене там є на відео, хто захоче подивитися, сто сімдесят три чи щось отаке. Але ж розумієте, що я не дуже, я його, ну так ми його випили, звичайно. Але діло в тому, що не дуже я була, тому що, бачите, тут тридцять вісім відсотків какао-бобів. Какао-пудра. Ну, какао, це какао-боби перемелені в пудру, так називається, да? Какао-пудра.
тридцять вісім відсотків, остальне тут непонятно що. Розумієте? Не остальне непонятно що. Ну, так як вони мені дали безкоштовно, звичайно, я взяла чотириста грам, двісті чотирнадцять гривень, це ж уже на продажі воно стояло, розумієте? Ну, десь гривень сто, ну, то есть сам продукт недорогий. Тому що ви розумієте, що це ж заробляє магазин, і склади, і все прочее, то сам продукт і недорогий. Ну, раз безкоштовно, то я взяла. Поки що буду пити такий, тому що заходила я і в Новус маркети наші, всі. Ну, немає какао, взагалі нормально, не гаряче шоколада, нічого такого немає. Це треба їхати, у нас є в Києві столичний ринок, дуже-дуже великий на Окружной. І там є, я коли-небудь поїду, зніму, якщо дозволять. І там є великий такий маркет іменно всіх імпортних продуктів. Там тільки продукти, напої, отаке всяке. Оце тільки там можна, може, щось купити, бо я іноді там щось таке собі цікаве, то й купляю. От, оце купила такий цикорій сухий, тому що в мене був такий жидкий цикорій, я колись купила баночку, то його не можна було пити, я його викинула. Ну, це купила ще такі, не знаю, що це таке, дівчулі, не знаю, буду пробувати, не знаю. Не знаю, що це воно таке, от, тому що я такої якості, я просто взагалі не знаю, що це воно таке, я його не брала. Купила перед цим, зараз вам покажу. Зараз я вам покажу. Ой, ну це взагалі я висиплю, бо дочуля моя вже пересипала навіть. Ось, бачите, галка. Оце львівський напій. Е, щас, щас, якось мені треба это відкрутити. Покажу ж вам галка. Боже, ребята, це така ягода, що не дай Бог. Не знаю, воно таке. Його пити взагалі не можна, бачите. Воно так, ну, по, по, по вкусу це взагалі, оце я її просто висиплю на вулицю, висиплю і пересиплю сюди какао. Це пити взагалі не можна. Цю галку не знаю, може вона комусь подобається, це не дай Бог. Бачите? Так що оце така у нас епопея з цим какао. Тому ніколи, якщо зіпсований товар або щось у вас не то, повертайте в магазин. Все це, ну, єдине, що треба чек. Звичайно, якби у мене не було чека, то я б нічого не повернула. Тому чеки ніколи поки що не викидайте, поки ви не прийдете додому і не подивитесь товар, який ви купили. Так що такий товар мені дали моральний ущерб. Так що, дівчулечки, всім добра, всім нам добра, нашим хлопцям перемоги, ми її будемо чекати і дочекаємося. Київ як стояв, буде стояти. Я в це свято вірю. Свято. І хай буде все Україна.